ישראל, סליחה, לראש וגוף.
Ділить в статті, ніби людина, тобто Ісраель, вибачте, що є голова і є тіло.
עכשיו, להבין, ישראל זה רצונות להשפיע של האדם, כן?
כן.
Щоби зрозуміти, що таке Ісраель, це що, бажання віддавати в людині?
אז מה זה אומר החלוקה הזו?
Так, каже Рав.
איך תתבצע העבודה בפועל?
Так що означає це поділення?
שהגוף,
Як ця робота виконується на практиці?
אולי שאלה כזו, מה זה גוף ברצונות להשפיע?
Запитання таке, що таке тіло, бажання віддавати?
הגוף גשמי וגוף רוחני זה לא אותו דבר.
Рав, тіло,
גוף גשמי זה
матеріальне і духовне – це не одне і те ж.
שאני רואה אותו,
Матеріальне тіло, я бачу його,
נותן לי הרגשת האיברים,
що воно дає мені відчуття
נפח, כוח, וגוף
об'єму, сили,
זה משהו אחר.
а духовне тіло
רצונות, כוונות,
– це щось інше. Це бажання, наміри.
וכשאני רוצה לבצע בחיי,
І те, що я хочу зробити в своєму житті, це
זה שהגוף שלי, הרוחני וגשמי,
що моє тіло, духовне і матеріальне,
יחד, ויתקשרו יחד,
будуть функціонувати разом і зв'яжуться разом.
ויהיו מכוונים
І обидва вони
לבורא טוב ומיטיב.
будуть спрямовані
האם ישראל, שזה כלל מה שהוא מתייחס כאן,
на доброго та добродійного. Чи є Ісраель, що являє собою спільність того, що знаходиться в статті, що описано в статті, якщо поділяється на голову і тіло?
אם היא מחולקת לראש וגוף, אז במה, ברור לנו מה העבודה של הראש, שזה כוונה, שזה קשר עם הבורא,
Ну, нам зрозуміло, в чому полягає робота голови, що це намір, зв'язок із Творцем, віддача.
השפעה. לא ברור מה זה רצון,
Але не зрозуміло, що таке бажання, тобто келім Ісраель.
כאילו כלים של ישראל. הרי ישראל זה מלכתחילה רצונות להשפיע.
כן.
Тобто Ісраель, вони ж з самого початку вже по своїй суті бажання віддавати.
אז מה זה כלים של רצונות להשפיע? כאילו איך ייתכן דבר כזה בכלל?
Так що означає келім цього бажання віддавати? Як таке може бути взагалі?
מלכתחילה, כל הבריאה היא רצון לקבל ורצון להשפיע.
Рав, з самого початку
ויש
усе творіння – це бажання віддавати, і бажання отримувати, і є частина,
חלק שמתאמץ להופיע ברצון להשפיע שלו,
де занурюватися в
ולכן הוא מתקרב להרגשת הבורא,
зусилля прийти до бажання віддавати, тому воно наближається.
ישראל. ויש חלק שאינו, לפי רצונו,
І той, хто цим займається, називається Єшаркель Ісраїль. А є ті, які ні, за бажанням.
שלא מתקרב לזה, שלא כל כך נמשך לזה, ולכן
І ті, які не наближаються до цього, які не дуже то і прагнуть до цього. І тому
אין לו כל כך
немає
רצון להגיע לדבקות בבורא, וככה נשאר.
бажання прийти до злиття з Творцем.
אז מה תהיה העבודה של הגוף, אותם חלקים שאין להם את הרצון הזה?
І так і залишається. Питає, тож, чому буде полягати робота тіла
איך הם יתכללו עם
זה כבר תיקון אתה שואל.
тих частинах, де немає в них такого бажання, як вони зможуть взаємовключитися?
איך הגוף שלנו, שהוא
Рав, ти запитуєш вже про виправлення.
יש גם יצר רע וגם יצר הטוב, איך הוא יתקן את עצמו, יהיה כולו טוב.
Тіло, в якому є і добре начало, і зле начало, як йому виправити себе, щоб воно повністю стало би добрим?
זאת השאלה, כן או לא?
Цьому запитання, так чи ні?
זה חדש לי עכשיו לשמוע שהגוף יש לו גם יצר הרע וגם יצר הטוב?
Товариш, для мене це нове.
כן.
הגוף של ישראל.
Почути, що тіло є також добре начало і зле начало у Ісраїль.
גוף זה רצון. רצון יכול להיות נפעל על ידי השפעה או על ידי קבלה.
Рав, тіло – це бажання. Бажання може
ואז
приводитися в дію віддачею або заради отримання.
צריך לבדוק את עצמו ולתקן את עצמו, להיות תמיד בפעולת ההשפעה.
І тоді потрібно перевірити себе та виправити себе і завжди знаходитися в дії віддачі.
שאלה אחרונה, אם אפשר. אותה מערכת שנקראת ישראל, שזה ברור לנו לא ישראל הגשמית, כמו שאמרת, זה כל בני ברוך שרוצים להיות בהשפעה, לחיות בהשפעה.
Останнє запитання, якщо можна. Та система, яка називається Ісраїль. Зрозуміло, що ми говоримо не про матеріальне. Якщо весь Бней Барух хоче бути у віддачі, жити у віддачі, ось ця система, вона
אותה מערכת הזו, מתוך העבודה שלה היא נותנת רצון לכל כלל העולם להידבק בבורא או להידבק בהם.
з роботи своєї дає бажання усьому світові
איך? כן.
בסופו של דבר,
злитися з Творцем або злитися з ними.
בזה שמתקנים את החלק מישראל,
А врешті-решт так, тим, що виправляють частину, яка називається Ісраїль,
בכל המציאות, אז נמשכים.
в усій реальності.
יש ודאי בירורים, מלחמות, חוסר הסכמה, הרבה דברים שגם אנחנו מרגישים את זה,
то прагнуть усі. Ну, певно, є різні події, війни, незгоди, різні речі.
אבל בסופו של דבר כולנו צריכים להגיע למצב שירצו להידבק.
Ми так це відчуваємо, але зрештою ми повинні прийти до стану, щоб ми захотіли
תודה רבה.
כן.
прийти до злиття з Творцем.